Так, оглядаємо ціни на роздріб. Подивіться, є перчик ось такий по тридцять, по сімдесят є, по тридцять ось такі помідори є, по тридцять гривень ось цей що далі перчик, а поруч такі червоненькі по п'ятдесят п'ять, є ще по двадцять перчик.
Менше.
По сімдесят гривень помідори є рожевий і по шістдесят п'ять. По п'ятдесят ось такі я вже показувала. Є ось такий перчик по сто двадцять і по сто десять, по сто тридцять, по дев'яносто, є по п'ятдесят. Ну, є різні ціни, досить великий вибір перцю і різні ціни на нього. По п'ятнадцять гривень є капуста пекінська.
дев'яносто три.
В яку ціну такий перчик на роздріб?
п'ятдесят, добрий день.
Добрий день. По п'ятдесят гривень це на роздріб ціна буде, так?
Так, так, так.
А такий?
Теж п'ятдесят.
Також п'ятдесят, це ми в дев'ятому ряді. Ось такі помідори по п'ятдесят? Ось такі по тридцять, так? А ось ці більші по п'ятдесят. А в яку ціну петрушка буде?
Сам не п'є.
Е, Петрушечка шістдесят гривень на роздріб.
По шістдесят гривень на роздріб, ось така по шістдесят на роздріб буде.
Чи ви на, на гурт?
А селера? По п'ятдесят гривень. Також є ось такий перчик по сорок гривень. А така капуста? Ось ця. По дев'яносто гривень. Ще є по двадцять гривень цвітна і по двадцять п'ять гривень ось такий перчик. А в яку ціну савойська?
По двадцять три.
По двадцять три. А пекінська? По двадцять. В яку ціну така морква? По сім гривень.
шістдесят.
Цвітна по сорок гривень.
Оця по сорок, оця по шістдесят.
Ось така по сорок, ось така по шістдесят. А брокколі?
Брокколі по чому, Тарас?
Брокколі є теж по сорок, є по шістдесят.
По сорок, є ось таке по шістдесят гривень. А капуста молода?
Молода п'ятнадцять, сімнадцять.
По п'ятнадцять, сімнадцять. А така савойська?
Савойка двадцять, вісімнадцять.
По двадцять, вісімнадцять. А ось така по п'ятнадцять синя. А ось така капуста?
Брюсселька сімдесят.
Брюсселька по сімдесят, шістдесят п'ять, якщо більше будете брати.
сімдесят, шістдесят п'ять, якщо більше.
Це ми є в десятому, в десятому ряді, тридцяте місце. Яку ціну така редька буде?
Добрий день. тридцять.
Дайкон тридцять, а салат по дев'яносто.
дев'яносто.
Ось такий чорний помідор по сто гривень, а перчик ось такий по сто гривень.
сто. сто.
А молоденька капусточка по двадцять, а савойка по двадцять п'ять.
Молода двадцять. двадцять п'ять.
Це ми є на початку десятого ряду, двадцять четверте місце. По десять гривень ось така Одеса зимова є.
Помаю.
А в яку ціну капуста?
вісім і п'ять.
вісім, а ось така п'ять. А картопля?
п'ять гривень, правильно?
По дев'ять, вісім.
Подякую.
В яку ціну картопелька?
Картопелька вісім, буряк вісім, цибуля вісім,
По вісім, буряк вісім, цибулька вісім, капуста сім, морква вісім, шість гривень ось така насіннева.
сім, морква теж вісім і шість гривень насіннева картопля.
А який то сорт?
Е, є Мелоді і Тайфун.
Мелоді і Тайфун, бачу, ще зерно маєте.
Пшениця, ячмінь, овес по десять гривень.
Пшениця, ячмінь, овес по десять гривень. Якби кому треба було, може і телефон взяти, напишіть. І це є все в одинадцятому ряді. А в яку ціну капуста ось така? По шість.
А картопля в яку ціну?
дванадцять і десять.
По дванадцять і по десять. А така морква?
вісім.
По вісім гривень. А в яку ціну синя капуста така?
вісімнадцять.
По вісімнадцять, а морква?
сім.
По сім.